Передмова Сергія Леонтьовича Єпіфановича до книги «Запитання-відповіді до Фаласія». Відомий під скороченою назвою «Запитань-відповідь до Фаласія», величезний твір преподобного Максима, що посідає перше місце у виданні його творінь у хронологічному плані, є одним з найпізніших його творів, майже що підбиттям підсумків його подвижницького життя. Раніше цього твору був написаний інший досить змістовний, що лише небагато поступається йому за обсягом твір Амбігва, пояснення важких місць у словах святого Григорія Богослова. Раніше цього також, очевидно, написані тлумачення молитви Господньої і містагогія, тлумачення до літургії, що примикає за своїм загальним характером до Амбігви. Не говоримо вже про слово подвижницьке і глави про любов, які через їх порівняно примітивний характер можливо вважати найбільш ранніми творами святого Отця, із яких, власне, найкраще було починати вивчення і читання преподобного Максима, щоб під його власним керівництвом увійти в сенс його глибокодумних споглядань. Як порівняно пізно написаний твір розрахований притом на читачів, знайомих з подібними творами преподобного Максима. Запитання відповіді до Фаласія може спочатку явити чимало труднощів для читача, початківця, незнайомого, наприклад, з ученням святого Отця про практичну філософію, діяльне любомудрія, тобто подвижницьке життя, про що можливо скласти собі уявлення за словами подвижницькими і гімнами, главами про любов, або з ученням про природні духовні споглядання, буття існуючим у всьому логі, ідеї та інші, про що докладно говориться в амбігвах. Але при достатній поглибленні все-таки подібного роду труднощі можуть відпасти самі собою. Взагалі ж кажучи, починати читання Максима з питання відповіді до Фаласія цікаво в тому плані, що цей твір, як і завершальний в низці містико-споглядальних творінь преподобного Отця, знайомить із вищими плодами його духовного життя і тому заслуговує на особливу увагу. Недарма і сам преподобний Максим приділив йому виняткову увагу, про що красномовно говорить і розміри твору. Це найбільше усіх творінь святого Отця і додання до нього самим автором схолії. У запитаннях-відповідях ми застаємо преподобного Максима на вищій стадії духовного подвижництва, що характеризується вправою у спогляданні, феорія, зосередження думки на вищих духовних предметах. Тут ми бачимо багатий вплив на святого Отця благодатного дару видіння, гносіс, цього вищого дару, що досягається в споглядальному житті, цієї кращої нагороди за подвиги діяльного любомудрія. У споглядальника, який сподобився такого дару, відкривається особлива здатність духовного зору. По всіх усюдах він бачить усе, що не просто зовнішні образи форми тіла, не просто події, вчинки, справи, а те, що становить їхню внутрішню основу і сутність, таємничі сили ідеї, логії Божі, розлиті в цьому світі, що підтримують буття і силу творінь, і завжди премудро направляються промислом Бога, судом Божим до певної мети. У цих ідеях він бачить Бога, ними таємниче годується і причащається ними свій розум, стає ніби посередником цим божественних ідей енергій, сам робиться ніби Богом і таким чином підготовлюється до блаженного з'єднання з Богом у стані премисленого захоплення і в ньому удостоїться безпристрасного пізнання Бога, цієї вічної блаженної мети, розумного буття, джерела для нього всякої насолоди. Усе може заслужити для споглядальника точку відправлення у цьому помоглядному піднесенні до Бога, тому що все є виявлення божественних ідей, як би не створювала чого іноді зла воля розумних істот. Але особливо джерелом духовного споживання може служити Слово Боже, священне Писання. Це ніби інший світ, в якому таємниче втілилося божество, подібно до того, як у творчих ідеях воно втілилося у видимому світі. Це ніби особливе втілення Слова Божого, втілення в буквах і складах, подібно до явлення цього у плоті людській. У ньому особливо пристойно споглядникові збирати для всього духовного споживання, повчання, просвітлення таємничі ідеї Божі. Якщо у видимій природі споглядальник зупиняється лише на спогляданні ідей чуттєвого буття, з'ясовуючи собі основи походження світу від божественної благості, то писання його зосереджується переважно на пізнанні мисленого, тобто духовного, розумного, суб'єктного буття, тон, ноїтон. Тут особливо він пізнає не тільки творчі ідеї буття, але й ідеї логії, промислу і суду, що виявляється в царині морального життя у всіх видах, чеснотах і відання, та ідеї, які цілком і досконало виявлялися в величезній таємниці втілення і відкуплення. Тут тому таємниче віщання духа ще ближче, ще зрозуміліше людському серцю, ще дорожче для християнина. Тут тому і в власному сенсі почепиться видіння, гносіс, мисленого буття, що переводить душу людини у споріднений її сферу мисленого буття і наближає до Бога. Це відання таємниче приховане в Писанні, приховане від зовнішнього покривом букв, приховане від недостойних, які не можуть відчувати у ньому сили Божої. Однак сам Божественний Логос, Слово, таємниче перебуває у ньому, незважаючи кожного своїм ідеями. Було б украй злочинно не зауважити і вбити його буквою Писання. Буква бо вбиває, 2 Коринтян 3:6, подібно до боговбивниць юдеїв, що не зуміли під плоттю побачити Бога, як і під буквою закону дух.
Істинні боголюбці ніколи тому не обмежуються зовнішнім подвигом чесноти, але вивчають Писання і шукають духовне відання. У цьому ознака істинного подвижництва, ознака істинного визволення від плотських похотей. Усі аскети тому вивчають Писання, але вивчають не так, як люди зовнішньої науки, що рухають букви і склади і бачать у ньому найпростіші звичайні речі, а як служителі духа, шанувальники таємниць, які знаходять у ньому причасника таємничої сили і життя, що витікає з букви. Вони шукають тут того, що хотів намір духа, і самі хочуть пережити той стан блаженного сяяння від нього, який випробовували святі пророки. А знаючи безмежність сенсу Писання, вони раді всякому ступеню натхнення, у якому їм вдається, хоч і частково, спожити від духовної істини, розлитої в безмежній безодні слів духа. Належить до таких споглядальників і преподобний Максим. І його завдання при вивченні Писання полягає у вишукуванні таємничого сенсу слів Божих, у цьому випадку він додержується усіх загальноприйнятих правил алегорії. Його твір до Фаласія сам призначений задовольнити основні потреби подвижницького життя у духовному відданні і служить посібником при спогляданні Писання. Воно присвячене з'ясуванню деяких важких місць Писання, таємничих сенсів, яких не завжди піддавався зусиллям споглядальників і складав їм труднощі в справі вивчення Писання. У власному сенсі це радше містико-аскетичний, ніж екзегетичний твір. Як такий він цілком відповідає своєму призначенню. Це прекрасний посібник для тих, що піклуються про віддання Писання для користі душевної, посібник рясний і змістовний. Запитання відповіді були написані на прохання преподобного Фаласія, знаменитого в той час настоятеля одного з африканських монастирів біля Карфагена, автора 400 глав про любов, стриманість і духовне життя. У душокорисній повісті про одного мерця, який воскрес для принесення покаяння в гріхах у слов'янському пролозі Тихміни святого Дмитрія, повість про воїна Таксіона під 28 березня, розповідається, між іншим, що воскреслий карфагенський воїн був приведений до преподобного Фаласія у слов'янській повісті до єпископа Тарасія, розповідав йому про бачення ним митарства. Чудо мало місце в часи Патрикія, екзарха Никити, помер 629 року, призначений екзархом після 619 року. Коментар С.Л.Єпіфановича. Треба відзначити, що в дружніх відносинах, що зв'язувало преподобного Максима з Аввою Фаласієм, роль останнього аж ніяк не була пасивною. Якщо як богослов і письменник він явно залежав від преподобного Максима, то як відомий подвижник, який володіє найбагатшим духовним досвідом, преподобний Фаласій був безсумнівно і діючою стороною. В особі двох святих ми маємо приклад, один з тисяч подібних справді духовної дружби і любові, що природно збагачує благодатними дарами обох. Дивіться Ван Паріс М. Міатре Спіритуель і Обітури, Фаласіос де Лібе, Іренікон, 1979 рік.
З Фаласієм преподобний Максим був близько знайомий, часто листувався з ним, послання 9, 26, 41 і 42. Відвідав його монастир. Це знайомство, ймовірно, почалося з тих пір, як преподобний Максим знайшов собі близько 632 року притулок у Карфагенській області. Коли, власне, написані запитання відповіді до Фаласія, сказати важко. Проти монофелітської полеміки в них непомітно. Близько 641 року у трактаті до Марина Пресвітера преподобний Максим дає вже пояснення з приводу деяких допущених у них висловів, які монофеліти могли витлумачити на свою користь. Очевидно, твір до нього до цього часу одержав деякі поширення. Загалом, якщо взяти до уваги, що 632-34 роки пішли преподобним Максимом на полеміку із вірянством, на листування з приводу відкликання 633-4 роки префекта Георгія, що в 633-35 роках преподобний Максим, можливо, повернувся до Софронія в Палестину, що приблизно в 637-40 роки можна вважати часом написання запитань відповідей. Келега і Стіл дають цей твір 630-34 роки. Це загально прийнята нині дата, уперше встановлена Шервудом. Дивіться Шервуд, Апостол Annotated Date List and the Works of the Maxim the Confessor, Roma 1952, page 7. Взявся за цю грандіозну працю преподобний Максим не одразу. Між ним преподобним Фаласієм було з цього приводу ціле листування. Святий Отець довго відмовлявся, Фаласій наполягав. Первісний обсяг праці передбачався в дуже широких розмірах. Фаласій склав довгий список з переліком не тільки різних важких місць писання, але й з цілою низкою питань в галузі аскетичної практики. Головним чином стосовно боротьби з пристрастями і демонами. Останній галузі преподобний Максим вважав себе особливо некомпетентним і тому завзято відмовився виконати прохання Фаласія. Фаласій, навпаки, прагнув, принаймні спочатку, щоб цей бік справи питання про пристрасті був виконаний насамперед. Підкорившись волі знаменитого ігумена, преподобний Максим взявся складати відповіді на запропоноване запитання до пристрасті, але, однак, далі окремих нотаток не пішов. Листування з новими відмовами відновилося. Зрештою, справа з обопільної згоди була вирішена, і тому нерозумні, що питання про пристрасті поки були відкладені до іншого зручного випадку. На інші запитання преподобний Максим згодився дати по можливості короткі відповіді. Втім, свої нотатки про пристрасті він обробив у передмові до запитань відповіді. Тут стисло зібраний весь матеріал, приготовлений для відкриття вченого про пристрасті, що між іншим і пояснюється змістовність цієї передмови. У цій передмові знаходимо і всі вищекладені дані про обставини записання запитань відповідь Сергій Єпіфанович.
Усіх запитань 65, стосуються вони різних місць Старого і Нового Завіту, особливого порядку розташування запитань не видно. У загальному можна зауважити, що запитання беруться під поспіль більшою мірою з однієї якої-небудь книги Писання або виникають за механічною асоціацією. Відповіді чим далі, тим більше стають докладними. Останні 5 відповідей складають майже третину твору. Невдовзі після видання запитань відповідей сам преподобний Максим зауважив, що в них далеко не все сказано достатньо зрозуміло, і тому вважав потрібним забезпечити їх схоліями, написавши до них особливу передмову, яка в рукописях завжди передує всьому твору, навіть передмові до Фаласії. Килега і Кастіл, розділ 13, відзначають, що стиль прологу до схолії є бліде наслідування стилю преподобного Максима. Однак, на наш погляд, не можна виключати можливість того, що цей пролог до схолії належить перу самого преподобного Максима. Коментар Сидорова. Із часом до цих схолій різними авторами були приєднані інші. Нашарування схолій відбувалося, очевидно, в два прийоми. Один шар можна встановити досить виразно. Це ті схолії, які перебувають у кодексі Дюфрені і відзначені у виданні Кембефі сиглою FR2. У них між ними робляться нападки на Нила, послідовником і Італа, засудженого подібно до свого вчителя за неправославні думки за часів імператора Олексія Комніна 1081-1118 роки, близько 1084 року. Порівняння: Успенський, очерки по історії візантійської образованості, Санкт-Петербург, 1892 рік. А також Брянцев, Іоанн Італ и богословско-философские взгляды, осужденные Византийской церковью, Харьков, 905 рік. Професор протоієрей Гроссу Я. Церковно-религиозная деятельность византийского императора Алексея Комнина, 1081-1117 роки. Києво-Могилянські зборники, Київ, 913 рік. Омана Іоанна Італа в сфері христології зводилася до так званого фисифітського адопціонізму. Він учив, що обоження плоті Христової відбулося шляхом природного успіху, що завершився усиновленням. Коментар Сергія Єпіфановича. У цей час, однак, зв'язок христологічних оман Нила з ученнями Іоанна Італа піддається сумніву. Дивися Стефан Жан Італос, Philosophe and Humaniste, Рома, 1949. Ці в загальному нечисленні схолії написані наприкінці XI століття. Калега і Кастіл вказують, що розділ 13 що цього роду схолії є лише одним в групі рукописів, що сходять до манускрипту XIII століття. Ангелікус 120. І тут вони додані пізнішою рукою. Основа ж маса схолій, як і про це свідчить грецька, латинська рукописні традиції, існувала вже близько 80-го року. Коментар Олексія Сидорова. Що стосується іншого колись Рясного схолію Мошара, то встановити час його написання неможливо. Важко навіть провести в цьому випадку незаперечну грань між схолієм преподобного Максима і невідомим автором. Як би то не було, схолії цілком відповідають своєму призначенню, вони майже завжди є доречними, цілком відповідають поглядам преподобного Максима, хоча не завжди його термінології і багато допомагають при читанні його твору. Запитання відповіді до Фаласія користувалися великою увагою Візантії. На них часто посилалися різні письменники, ними користувалися укладачі різних збірників. З основних заслуговують згадувані відомі рукописах і виданнях ім'я преподобного Максима, різні глави про богослов'я, домобудівництво, чесноти і пороки, розташовані в 5 центуріях, що представляють собою не що інше, як свого роду трудолюбія. Преподобний Максима складений близько половини XI століття. Запитання відповіді були видані один раз в першому томі видання домініканця Комбефі в Парижі в 1685 році. До Комбефі років за 30 і одночасно з першим його спробою видати запитання відповіді в латинському перекладі за цю справу взявся Обер, який приготував собі навіть копії з єдиного грецького рукопису, що був в той час в королівській бібліотеці, але потім залишив свою роботу через те, що текст рукопису був вкрай недостатній. Наповнити ж його з інших джерел, наприклад, з багатьох рукописних зборів канцлера П'єра Сег'є, не було можливості, тому що до них не можна було одержати доступу. Сег'є сам був не проти видати преподобного Максима, для цього скористався послугами Комбефі, якого йому рекомендували як досвідченого ще видавця, і справа призабулася. Згодом архієпископ Тулузький Шарль де Моншаль, зацікавлений цим виданням, який підтримував ще раніше намір Обера, передав копію домініканці Комбефі, що дісталася йому від останньої, із проханням почати справу видання преподобного Максима. І під старість Комбефі виконав те, що йому не вдалося в молодості. Загалом за його видання сумлінно, хоча, звичайно, не критично, головним своїм завданням Комбефі став виготовлення латинського перекладу преподобного Максима. Інших повних перекладів, крім латинського Комбефі, немає. Про це існування перекладу Еріугени Єпіфанович ще не знав. Коментар Сидорова. Слов'янською мовою уривки запитання відповіді є у книзі преподобного Никона, ігумена Чорної гори, Пандекти. Треба зазначити, що найбільше прадавніх слов'янських перекладів запитання-відповіді потрібно вважати два уривки з цього твору, запитання 26 і 57, що війшли із зборник Святослава, 1073 рік, аркуші 47, 48, 144, 145. Дивіться Сидоров ОІ, Творческое наследие Максима Исповедника Древней Руси на материале из сборника Святослава 1073 року. Традиции древней славянской письменности и языковой культуры восточных славян. Москва, 1991 рік, сторінка 201-208. Коментар Олексія Сидорова. Маленькі уривки з твору у вільному перекладі І зі розсіяні між уривками з цих творінь преподобного Максима у недільному читанні за 1845 рік. Ті уривки, які ввійшли в 500 глав, є в російському перекладі цих глав у Добротолюбі і в невеликий витяг цих глав у недільному читанні за 1847-48 роки. Сергій.